Ми продовжуємо воєнний марафон на прямому в студії Наталка Фіцич і гість нашої студії Олексій Голобуцький, політтехнолог. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
Сьогодні деньок такий, що, що тут скажеш? Суцільні тривоги, ми без кінця переміщаємося між студією і укриттями. На щастя, зараз скасували повітряну тривогу, але вже три повітряні тривоги за сьогодні, причому там злети мігів, аж шести було. Отож, ну, продовжуємо стежити за ситуацією, яка відбувається. Збігається це дивним чином із прес-конференцією Путіна на Росії і тим, що він там назаявляв, гадаєте, цілком випадково чи ні?
Та ні, не думаю. Перше, про чотирнадцяте число було відомо як мінімум за два тижні, що буде прес-конференція перша за спочатку вторгнення Росії повномасштабного Путіна.
Так.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, ну, психологію зрозуміти і Путіна, і його оточення дуже важко, здорові, здорові відносно людині, так? Психічно здорові. Для чого це робиться? Щоб привернути більше уваги, щоб, щоб його... Ну, розумієте, я, я продивився, на жаль, більшу частину цієї е, прес-конференції. Ну, вона не була такою, там, ну, мілітаристською, такою, от, що от ми там... Ну, він достатньо мало сказав про, про війну, про ситуацію, що відбувається. І, можливо, це, так мовити, те, що зараз сьогодні відбувається, ці тривоги, це, так мовити, ну, якось компенс-, компенсувати, так би мовити, так, так, що все ж таки війна є, і все ж таки Путін, він повторив, в принципі, все те ж саме, що ми чули е, не один раз.
Для підсилення чи підкріплення, так?
Тобто нічого не змінилося, демілітаризація, тобто мир буде тоді, коли Україна буде демілітаризована, денацифікована і нейтральний статус. За е, скільки це вже, практично два роки нічого не змінилося. Ну, я так, я, в принципі, про це багато і, і часто говорю, що, в принципі, його логіка мені зрозуміла, здається, зрозуміла, так? Він дивиться, що відбувається в Європі, він дивиться, що відбувається в Америці, він розраховує реально на наступний рік. Грошей, тому йому не треба проводити мобілізацію наступну, так, про це він теж заявив. Людей, грошей ще на один рік в нього вистачить, а за цей рік він розраховує на те, що просто втомиться Європа, втомиться Сполучені Штати, відбудуться процеси серйозні політичні. В Америці через рік рівно прийде до влади Трамп, в Європі, можливо, прийдуть ще якісь праві консерватори, скажімо так, скептично, які відносяться до України. І тоді вони всі разом сядуть і... Він же на цій прес-конференції сказав так, що Південний Схід – це завжди було проросійське, Одеса – це е, російське місто. Ну, зрозуміло, в принципі, от про що, про, про яку капітуляцію йде мова, так? Україна перетворюється в нейтральну державу, тобто державу, мабуть, з меншими можливостями, ніж, це я кажу про його бачення, так? Ніж Фінляндія після сорок п'ятого року. А вся інша територія, вона стає Росією, Україну відрізають від Чорного моря, ну а далі він так і розуміє, що йому, можливо, для подальших його е, дій йому Україна, е, яка залишиться, вона не потрібна, можливо, так. Але, можливо, він і через деякий час, після того, як він уявляє собі мир, там пройде п'ять-шість років, закінчиться його цей строк, в тридцятому році, коли <laughs> треба буде знову йти на вибори, йому, можливо, він захоче. Тобто, ну, такий от план, мені здається, для нього більш, більш-менш зрозумілий. А ще враження про... Очевидно, що він стомився, це факт. Ну, видно, що двадцять три роки одне і те ж саме практично нести.
З чого ви робите таке враження, такий висновок?
Ну, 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 він вже не... Він, він не ховає, не ховає свої емоції.
Нема того запалу?
Тобто він насті... по-перше, він настільки для нього це перетворилося в таку церемонію абсолютно безглузду, так? Він це робить, е, от просто йому треба зробити, це, ну, це входить такі, да? От раніше він все ж таки намагався, ну, я пам'ятаю, там десять-п'ятнадцять років назад, коли я дивився, він так якось жваво, такі жарти вже пожухлі. Він намагається, там, його намагаються розвеселити, спеціально підроблюючи, там зробили нейромережею його двійника, який з ним е, спілкувався, задав йому питання, так? І очевидно, що навіть це його не зацікавило. Тобто, ну, хтось би там почав би щось, він там щось таке абсолютно чергове сказав, черговий жарт від, віджартувався. Втомлений, ну, слухайте, ну йому вік вже все ж таки за сімдесят років людині.
Оці питання привернули увагу багатьох. По-перше, там у них було якесь голосування, та найбільш популярне питання, коли закінчиться війна, як виявилося. Ну, він там, оце ж відповів якраз про денацифікацію, де, де як там її там, демілітаризацію і нейтральний статус.
Да, це він відповів на запитання, да.
Це ж якраз про це була відповідь на питання. Вони намагалися зробити вигляд якоїсь такої трошки ніби як а, дозволу щось спитати, коли телевізійна картинка, типу, буде не відрізнятися від реальної, чи там як опинитися в тій Росії, в якій ви живете. Ну, якісь отакі отам були питання, такі специфічні, скажімо так. Це задля чого? Щоб додати ніби трошки гостроти, вогню, чи, ну, якось ніби створити якесь враження дискусії, чи для чого це все відбувалося? Бо всі ж розуміють, що жодного неперевіреного, незрежисованого питання там бути не могло, в принципі.
Нема чіткої конкретної ідеології, в принципі, так. Це дуже сильно відрізняє нинішній путінський режим від Ес Ес Ер. Дуже сильно. Коли все чітко, зрозуміло, от дивишся там виступ, не знаю, Брежнєва чи когось іншого, так, і, чи, і питання, все, все зрозуміло, чому, чому одне питання могло з'явитися, а інше не могло з'явитися в принципі, так. Це навіть не цензура в буквальному розумінні, це от якась стержень, так би мовити, да, ідеологічний. Тут він набагато гнучкий, тут різні абсолютно моменти. Він і за ринкову економіку, він і за те, щоб строки е, цим політичним зменшувати, так, там, на, на прикладі цієї журналістки. А він ще щось там, він там, ну, взагалі, він за, за мир у всьому світі, він вважає те, що відбувається в Газі, катастрофа, ну і про нашу війну, як він розповідає, ну, тобто все, все практично нема, отак сказати, чітко, а яка ж його от конкретна е, ідеологія, дуже важко. Тому вони і так і намагаються і туди, і сюди. А, і судячи з того, як, як відповідав е, Путін на багато запитань, що він захищав уряд, захищав оце по яйцям там питання <laughs> було, там багато іншого, що він не хоче ще й виглядати якимось популістом. Ну, мається на увазі, що от, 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 ну, стукнути там по, по, по столу і сказати, ах, ви падлюки, там уряд такий-то, такий-то. Ні, він навпаки, він настільки впевнений в своїх всіх цих, ну він так вважає, це побудована. І це, мабуть, не для, не для народу зроблено, це він так, так себе і почуває. До речі, це цікаво відмітити, що він реально за останній час зруйнував всі плани. Там був зовсім інший план, де його повинні було висунути в президенти, так, коли там було відбутися. Тобто він зараз працює ще своїм власним політтехнологом. Він сам взяв на себе і керування війною, і керування економікою, і тепер ще керує своїм, так мовити, і висуненням, і своєю виборчою кампанією. І, і це часто не співпадає, зрозуміло, там, з адміністрацією того ж самого Кремля, які проводять там фокус-групи, опитування, так, вони розуміють, вони хочуть зробити це не просто якимось таким голосуванням, ну, зрозуміло, що це символічно абсолютно, так, щоб це виглядало як якась боротьба, а він робить, а він дуже часто це ламає. І так само по прес-конференції там було питання, ну, такого він собі раніше не дозволяв. Він забув, в чому питання. Він почав відповідати на одне, а і буквально через тридцять секунд він спитав, що ви питали мене? Тобто забув питання, так? І ніхто його із оточення не спромігся якось допомогти йому цьому. Ну, тобто це говорить...
Бояться, вочевидь, акцентувати увагу.
Да, що, ні, що він бере все, він бере в свої руки, так би мовити, так? Хто буде йому задавати?
Ну, це недовіра до оточення і делегу... неделегування повноважень до оточення. Це, це і є недовіра до оточення, вочевидь, мені видається, чи ні?
Мені здається, що він взагалі перестав просто, а, якщо раніше, ну, перше, він починає вірити в ті, е, ті слова, які йому говорить пропаганда, які він сам повторює. Так він просто почав, ну, розумієте, коли ти говориш там, о, о, да, своя реальність, ну, слухайте, ну, він почав знову розповідати свою біографію, і що е, він хотів бути льотчиком, потім хотів ще ким-то, але е, став розвідником.
Ну, тобто у нього своя реальність.
Я знаєте, що я хотів, мій, мій, і став розвідником. Ну, хоча всім зрозуміло, що він ніякий, ну це абсолютно зрозуміло, що <laughs> він не був ніколи розвідником, так? Тобто він в своїй реальності, і де, якщо раніше він все ж таки, будучи, ну, людиною, як би ви до нього не відносилися, але прагматичною в багатьох питаннях, він показував цей прагматизм, він розумів, кому він зобов'язаний владі, за, за рахунок чого він тримається при владі і так далі, то зараз він повірив в свою богоподібність, грубо кажучи так, що це вища сила, місія, а він месія, який от просто так сталося, що від він став, так би мовити, керівником найбільшої країни світу і керує її двадцять три роки. І робить все, що завгодно, в принципі, так?
От цікаво, я просто стежу за новинами паралельно. З'явилася інформація, що один із шахедів, які атакували портову інфраструктуру Одеської області в ніч на сьогодні, впав на територію Румунії. Міністерство оборони Румунії відстежувало ситуацію з прикордонної зони та активізувало процедури повітряного патрулювання, одночасно повідомивши Генеральну інспекцію з надзвичайних ситуацій. І ем, ну, ось така ситуація, що відбулося це падіння. І з цього приводу ем зе ес Румунії вже, зараз знайду інформацію, ем зе ес Румунії викликало російського посла через падіння дрона, ну, викликало для пояснень. А Румунія ж країна НАТО, правильно? І нічого, і все нормально, обійдуться поясненнями посла?
Ну, а що, ви думаєте, що Європейська Європа почне війну з Росією через падіння дрону? Я думаю, Європа не почне війну, якщо нас всіх тут просто знищать росіяни, вона через це не почне війну з, з Росією.
Не думаю, просто питаю.
Це, це, це прагматично абсолютно. Ну, ми готові воювати за Румунію, наприклад, щоб на Румунію напали.
Ну, і не в НАТО, і навіть не в Євросоюзі, і ще й...
Величезна кількість українців не готові воювати за саму Україну.
Ну, превеликий жаль.
Ну, тому, тому це таке питання, да.
На превеликий жаль, це дійсно правда. Добре. Оскільки до Румунії пішли, загалом до Євросоюзу, розуміємо, що сьогодні такий важливий, надважливий день. Сьогодні відбувається саміт Євросоюзу, тобто зустріч Євроради. Правильно це називається. І от ми бачимо, зокрема, заяви почали з'являтися. Президентка Європарламенту Роберта Мецола Сказала, заявила, що Україна виконала необхідні умови. На її думку, Євросоюз має почати переговори про членство. Ще сьогодні вранці було дуже багато розмов з приводу того, вдасться чи не вдасться європейським лідерам якось змінити спротив Угорщини і Орбана, зокрема, особисто, і все-таки домогтися відкриття переговорів між Євросоюзом та Україною. Ну, поки що новин ми не бачимо, ми тільки знаємо, що президент Зеленський по відеозв'язку звертався до лідерів Євросоюзу і, ну, зробив відповідні заяви, і відповідні заклики. Ну і очікуємо якихось новин від Європи. Які, які ваші очікування, от, от зважаючи на, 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 все, на весь контекст, який ми маємо станом на зараз?
Ну, в цьому питанні нам сьогодні допоміг, я думаю, Путін, коли сказав, похвалив Фіца і Орбана, що вони, ну, прагматичні, хороші, правильні політики. Я думаю, що це, ну, ну, скажімо так, не найкраща характеристика для... Як, і що вони не думали там Орбан і Фіцо, але все ж таки вони розуміють, ну, є певна, є певна, так би мовити, межі пристойності навіть для них. І це не думаю, що це буде для них позитив. Ну, нібито каже, що Фіцо, в принципі, ну, він сказав своє фе, але він не буде голосувати, тобто Словаччина не буде
Вчора була заява про те, що він не буде суперечити проти відкриття перемовин.
суперечити, так. Бо...
І я так розумію, що і Австрії це стосується. Тобто вони не висловились категорично, що вони вето накладуть саме, бо це ж питання вето.
Так, так, так.
Так, там головне питання, власне, в самому Орбані.
Ні в Словаччині, ні в Австрії нема питань, особливо в Австрії питання з грошима.
От.
А в Угорщині є питання з грошима, і там ситуація така, йому пообіцяли, я так розумію, це внутрішнє, це я читаю по пресі, звичайно, так, західній, йому пообіцяли, що з десяти мільярдів все ж таки з тридцяти мільярдів дадуть, і він вирішив обнагліти. Вирішив підняти ставки, щоб не десять мільярдів, щоб всі тридцять віддали, так мовити, Угорщині, так? І тут же, тут же, тут же, так би мовити, європейці почали. Вийшло інтерв'ю, не пам'ятаю де, сьогодні вийшло інтерв'ю, де посадовці ну, сказали, що, скоріш за всього, рішення будуть прийматися, тобто вони будуть виробляти якусь таку стратегію, за якою чиновник Євросоюзу сказав так, за якою е, вони будуть уминати просто голосування. Ну, що, ну, це ситуація просто, те, що вона ідіотська за свою суттю, ну це зрозуміло, так, коли одна країна, при тому, якщо вона була ідеальна, там, з точки зору, Угорщина була взірцем європейської демократії, судочинства, свободи слова і так далі. Саме через те, що в неї такі проблеми, їй не дають гроші. Не через Україну ж їй не дають гроші. Їй не дають гроші через конкретні претензії Євросоюзу до самої Угорщини. Ці претензії тривають вже багато років.
Просто багато років, так? І ця країна влаштовує такі от а, проблеми. Тому я все ж таки сподіваюся, що знайдуть аргументи для Орбана. І сьогодні, ну, що це буде удар, просто перше, психологічний. Я тут боюся навіть не за Україну, не за Україну в плані. Я думаю, що вони вирішать це питання, але не зараз, так через два-три місяці. Я боюсь за українців тут в цьому плані. По-перше, зневіра українців. По-друге, у нас дуже недоросле суспільство, емоційне. Це видно по нашим голосуванням і по багатьом іншим речам, так? І от як ми бачимо зараз, що там сімдесят п'ять відсотків за НАТО, за Є С, це ж, розумієте, це ж, це ж не для багатьох це несвідомий вибір.
Ви маєте на увазі, що це призведе до розчарування, до євроскепсису такого, до того, що раз ми Європі не треба, то ну і нехай, от щось подібне, так?
Так, так. От, от цього я боюсь. Тому що проблема в тому, що у нас, у багатьох жителів України, це несвідомий вибір. Це вибір емоційний. Ах, Росія нас бомбить ракетами. Ну тоді це не вибір, то, що, от, знаєте, як поляки, як чехи, як, що іншого вибору нема. Це, це, от вони, я пам'ятаю, двадцять-двадцять п'ять років назад, як про це писалося, говорилося, спілкувався з цими, так, це просто, ну, ми частина Європи, ми повинні там бути, так? Не тому, що от, от так от, а, а українці, це, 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 це дуже багато українців, це, а, значить, значить, з Росією ми посварилися, тепер ми точно повинні бути в Європі, так?
Ну, е... ну, від супротивного ви маєте на увазі. Ну, бачите, для багатьох українців, для великої частини українців, Європа є свідомим вибором. Це ті українці, які були або підтримували майдани, усі майдани причому. Для них Європа є однозначно саме свідомим вибором, і рух до Європи був Європа і НАТО.
Зрозуміло.
Це зрозуміло. Для багатьох цей вибір дійсно прийшов, скажімо так, із часом, особливо НАТО. Вибір НАТО прийшов під тиском війни спершу, от тієї, яка почалася в чотирнадцятому році, а згодом уже такої повномасштабної цих російських ракет. Тому е, дійсно так. Ну, стежимо за тим, що відбувається.
Ну, соціологія показує, що падає, підтримка падає. Ну, принаймні, та соціологія, яка є в Україні, показує, що, здається, підтримка Є С впала на сім відсотків за півроку.
Зрозуміло, ще одна тема, яку би я хотіла обговорити, це американська допомога, те, про що ми теж говорили впродовж усього цього тижня. Сьогодні стало відомо, що Конгрес таки йде на зимові канікули, не ухваливши допомоги Україні, от попри всі, всі зусилля, які були докладені останнім часом. Чому так, врешті-решт, сталося, на вашу думку? Та, от якщо намагатися розібрати там розбір помилок, так би мовити, занадто пізно включилися в це і не могли нічого змінити, бо це суто американське питання. Чи, чи в чому все-таки справа?
Чи все разом, можливо?
Ну, що таке? Ну, Україна, звичайно, має певний вплив на Америку останні півтора роки, але не такий, щоб впливати на міжпартійні стосунки, які вироблялися сторіччями, так би мовити, в Америці. Є принципові питання. Ну, давайте так, якщо би не було таких очікувань від нашої влади, від нашої країни і від Заходу, то, ну, це передавалося так, очікування на цей, на цей рік з приводу контрнаступу і всього іншого, я думаю, що була б ситуація інша. Як кажуть, переможців не судять, от це було. Ми виглядаємо, якщо читати західну пресу, ми виглядаємо, нібито ми програли. Ну, можна так і вважати, що ми програли. Ну, грубо кажучи, так, ми, ми, ми розповідали, ми пам'ятаємо, так, що у нас там журналісти, блогери і політики розповідали, що вони бронюють на це літо е, квитки в готелі кримські, так. А, мені тоді це було не смішно навіть, навіть дивитися на це. І, звичайно, що коли ну, тут все, так мовити, ейфорія, все чудово, ми повторюємо успіх минулого року і так далі. Приходить, звичайно, що ніхто не хоче зв'язувати, ну, ну це невдача, скажімо так. І це дає всім тим противникам України чи скептикам щодо України, це дає зайвий просто козир в, в, в діалозі. І от і все.